Псевдо-панацея від чималих рахунків за світло. Її мешканцям Прикарпаття телефоном пропонують невідомі. Мовляв, усього за дві сотні гривень люди можуть придбати собі чудо-пристрій, який зменшує облік спожитої електроенергії. Такі дзвінки до споживачів насторожили місцевих енергетиків. Вони запевняють, спокуслива пропозиція не що інше, як звичайна афера.
Декому кажуть зупиняти, що, що зупиняє електролічильник, дехто каже, що просто буде значна економія від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Пропозиції такі є від невідомих компаній, їх достатньо багато. Але насправді це, це все аферисти, які навіть в такий складний час для держави, їх, звичайно, кількість збільшується, і вони намагаються нажитися на довірливих людях. Тобто дані пристрої, вони не несуть жодної економії.
Тож замість того, щоб викидати гроші на вітер, енергетики радять людям економити традиційним способом.
Економія повинна починатися з кожного, тобто потрібно виключати світло, коли не, не використовуєш, не перебуваєш в приміщенні, потрібно купляти енергозберігаючі прилади, тобто категорії А, А плюс, потрібно, звичайно, використовувати енергозберігаючі лампочки і так далі. Тобто якогось такого пристрою, який би вимкнули в розетку і зменшив електроспоживання, ну, в принципі, поки що ще немає.
До своїх потенційних жертв шахраї телефонують здебільшого зі столичного номера. Відтак енергетики закликають людей звертати на це увагу та не піддаватися на провокації. А ще нагадують, крадіжки електроенергії караються згідно з нормами чинного законодавства.